44 поличка, камінь лепідоліт. Різні кольори цього чудового каменя. Розглянемо розміри і ціни. Лепідоліт 8 мм, такого коричневого гарного кольору, 2050 гривень. Лепідоліт 9 мм, 2400 гривень. 9 мм. Лепідоліт 11 мм, коричневий колір. Ціна 2900 гривень. Лепідоліт рожевий градієнт. Від світліших до темніших лепідолітів зібрані браслетики 2600 гривень. Браслет градієнт. Є світлі, є темніші. Зелений лепідоліт. Більша намистинка 11 мм 2200 гривень. Менша намистинка 10 мм 2000 гривень. Зелений лепідоліт. Жовтий лепідоліт. Ось такий от сонячний, гарненький. 6 мм розмір намистинки, 1000 гривень. Лепідоліт, відбірні намистини, які складаються з двох половинок, які між собою поєднані. Ось. Для того, щоб було проявлення зірковості, спеціально відбирають такі породи. Ціна 2000 гривень. Розмір там 12 мм. 13 мм коштує 2200 гривень. Дуже гарне забарвлення. Пурпуровий лепідоліт 13 мм розмір намистинка. Відбірні намистинки, ціна 3000 гривень. Пурпурові лепідоліти, розмір 10 мм, ціна 2000 гривень.
6 мм фіолетовий лепідоліт, ціна 300 гривень.